Чи правда, що за допомогою Access можна змінювати свою реальність?
Абсолютно, Access – це набір інструментів та процесів, які сприяють нашій усвідомленості. Усвідомлення себе безмежною сутністю, іншими словами, це пробудити свою душу, доторкнутися до свого вищого я, знання всього існуючого. Для безмежної сутності все на світі можливо. Все відкрито, усі шляхи і ходи для нас відкриті. Коли ми обмежена сутність, ми живемо це життя, виходячи з думок, суджень, емоцій, почуттів, які істинно нам можуть навіть не належати. Тоді в нас невеликий вибір і дуже обмежені можливості. Нещодавно в мене була клієнтка, яка стикнулася з тим, що в неї виявилась клаустрофобія на відкритому просторі. Я взяла її на курс accessbars, і на якому ми реально дуже-дуже сильно розширили її енергію і відключили з обмежених програм, що її ж простір почав сам пропонувати їй варіанти.